Будинок по вулиці Мукачівській багатоквартирний. З трьох квартир по факту залишились тільки дві. 1,5 роки тому одну з них придбали. Власники оформили дозвіл на реконструкцію. Та замість цього знесли свою частину житлового будинку, викопали котлован та розпочали будівництво.
Архітектура йому дала три поверхи, хоч ви бачите, тут висота 7 метрів. Ну, які можуть бути три поверхи, що це за будинок буде три поверхи, доплюсуємо туди мансарду, бо вона буде, то вийде як п'ятиповерховий будинок, по факту. Сонце, там люди в тому дворі, вікна із спальні виходять, там взагалі не буде сонця. Тут не буде в цьому дворі сонця, рядом у сусіда не буде сонця. Ну, це інсоляція, це вже таке питання друге. Тут основний факт, що порушення взагалі є невідповідність документів, реконструкції, новобудова – це різні речі.
Сусіди незадоволені, стверджують, такі дії протизаконні. Написали відповідні звернення в управління містобудування та архітектури.
Були звернення громадян, були в письмовому вигляді жалоби. Значить, була створена комісія, яка з виходом на місце вияснила, що забудовник, в якому було надано містобудівні умови і обмеження, не виконав ці містобудівні умови і обмеження. Замість реконструкції будинку існуючого він почав будувати нове будівництво.
За численними скаргами жильців у будівельній інспекції створили комісію й у квітні провели перевірку. На усунення виявлених порушень забудовнику дали 2 місяці. У цей час будівництво мали призупинити, але роботи продовжуються.
Під час проведення перевірки було виявлено ряд правопорушень, що забудовників було притягнуто до відповідальності та видано приписи про усунення цих правопорушень. Було дано 2 місяці. Ми чекаємо на момент досягнення цього терміну, нам буде проведено повторну перевірку. Невиконання вимог припису, повторний штраф і справа передається в суд щодо примусового виконання даного припису.
Власник квартири пояснює, дійсно отримав дозвіл на реконструкцію, але в процесі роботи стало зрозуміло, будівля в аварійному стані, стіни трухляві, дах прогнив. Тож переоформив документи та отримав офіційний дозвіл на будівельні роботи. Весь цей час чоловік з дружиною намагалися знайти спільну мову із сусідами, проте поки марно.
Не знаю, може, вони просто гроші хочуть, може, вони просто заздрять. Всюди, де от, коли я ходив, відповідав на ці скарги, то що мої сусіди писали, я говорив із працівниками там і газового хазяйства, і з міська архітектура, і також інші служби, де я вже встиг побувати під час свого будівництва, ну, цієї весни. І всі говорять одноголосно, що це просто люди завідують і
Подружжя Бряників розповідає, коли вони придбали квартиру та почали будівельні роботи, ніхто не мав до них жодних зауважень. Але цієї весни мешканці будинку збунтувались, вважають, їхніми правами знехтували.
Бажано було, якщо відповідно буде подача в суд, поставити клопотання про винесення ухвали судом про призначення відповідної експертизи об'єкту, який будується. І там уже відповідно фаховий експерт на підставі судового документу, обстеживши, прийме відповідне рішення. І вже з того будемо виходити, є порушення чи нема порушень, і яким чином надалі відстоювати мешканцям свої права і законні інтереси.
Мешканці будинку мають намір подавати в суд на власників знесеної квартири. Якщо це станеться, то на чиєму боці правда вирішуватимуть служителі Феміди.